Слава Україні! Розпочалась шістсот дев'яносто восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось шістдесят вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сто два авіаційних удари. Здійснив вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові, приватні та багатоквартирні будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Минулої доби російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши десять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України вісім ударних безпілотників знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Графське, Вовчанськ, Миколаївка, Вільхуватка, Іванівка, Кислівка, Табаївка, Піщане Харківської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно, стратегічного угрупування військ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили сім атак ворога біля Синьківки Харківської області.